На воротах напис «У дворі злий пес», але собача будка вже кілька днів пуста. Юрій Федько за одну ніч залишився без значної частини домашнього господарства і без вірного друга Рокі.
Дуже в нього файний бобик був, милий такий. Ну, і ледве додихував там, кидався і все. Ну, то було ніч, та непонятно було, що. Але тут сосиска була. У тій сосиски вкрутили було п'ять таблеток. Вона з одного боку чорна була.
Вночі з кліток поцупили чотири індички, два індика, крільчиху, яка днями повинна була окролитися, та вісім великих качок. Чоловік худобу вирощував два роки, годував, оберігав, не залишав без нагляду.
На рано відкрито, забрано та й готово. То вони були в мене як у місто інкубатор. Не сидять добре. І доки малих виходити, то то, то. Ну, хто не знає, найби попробував, кілько то, то треба з тим мучитися.
У селі Холмці за останні кілька років це перший випадок пограбування. Селяни стурбовані, думають, як ретельніше охороняти господарства.
Страшно жити. Що можеш закривати, можеш, не знаю, які замки вішати для них, то не. Вони відкривають, і ключі мають, і все видно.
У сусідньому селі Підгорб таких випадків сталося аж чотири. За одну ніч так само біля собачих вольєрів власники пограбованих обійсть знайшли залишки сосисок. Юрій припускає, саме цими сосисками злочинці присипляли собак, щоб без перешкод красти з подвір'їв. Чоловік каже, його пес досі не оклигав після того, як обчистили гараж тиждень тому. У чоловіка вкрали повний комплект інструментів майже на двадцять тисяч гривень.
Зайшов у гараж і одразу подивився і побачив, що нема сварочного полуавтомату. Включив світло і побачив, що викрали і шуруповерт, і дрель, шліфовочну машинку, два кархери. І так, що у нас тут в радіусі та хата моя, там сусід і ще слідуючий сусід, три хати. А на ранок вже се виявило, що ще в кінці села, там на Тупіковій вулиці, там була теж обкрадена хата.
Місцеві жителі констатують, за останні два тижні обікрали більше півтора десятки хат у п'яти сусідніх селах. Найбільше постраждали у Барвінку. Тут почистили шість обійсть. У Підгорбі – чотири, а у Тарнівці – три.
Всі звернення громадян були задокументовані, по них всіх розпочаті кримінальні провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, це є крадіжка з проникненням. Наразі оперативні працівники намагаються встановити осіб, які можуть бути причетні до даних діянь, і проводиться надалі досудове розслідування.
Селяни вже прозвали грабіжників гастролерами, які обкрадають село за селом. Переконані, що в усіх селах діяла така сама група людей, бо випадки дуже схожі. Місцеві дуже сподіваються, що винних таки знайдуть, і радять жителям сусідніх сіл бути обережнішими.